Не говори про доброту, коли ти нею сам не сяєш, коли у радощах витаєш, забувши про чужу біду. Бо доброта не тільки те, що обіймає тепле слово, в цім почутті така основа, яка з глибин душі росте. Коли її не маєш ти, то раниш людяне в людині, немає вищої святині, ніж чисте сяйво доброти.
Це перша така моя закордонна подорож.
Здесь более дешевле.
Інфраструктура в Києві краще набагато.
Ще нещодавно двадцять три людини з різними видами інвалідності вирушили в свою першу закордонну подорож, яка простягалася на чотири тисячі п'ятсот кілометрів. Люди з інвалідностями були спеціально підібрані так, щоб допомагати один одному. Наприклад, люди з вадами слуху допомагали тим, хто на візках, і так далі. У цій подорожі вони мали перемогти самих себе і дістатися найбільшої гори міста Афін – Акрополь. А бонусом для них слугуватиме, звичайно ж, Середземне море. І взагалі більшість з них побачить море вперше у своєму житті. Вся подорож проходила через декілька країн, в яких ми зупинялися для того, щоб краще познайомитися з містами і людьми, які в них проживають. А в самих Афінах ми оселимося у найдешевшому районі, в одному із його готелей. А от що з цього всього вийшло і чи сподобається такий вид реабілітації людям з інвалідностями, ми побачимо далі. А ось і наш автобус на п'ятдесят п'ять місць, який стане для нас всіх домівкою на найближчі два тижні, в якому ми будемо їсти, спати, розповідати один одному веселі історії з життя, а також дивитися, дивитися і ще раз дивитися у його вікна на світ, який ми бачили тільки на екранах своїх смартфонів.
Що, автобус готові? Слава Україні!
Наш маршрут до Греції пролягав через декілька країн. Ми їхали повз їхні столиці для того, щоб більше побачити і запам'ятати.
Я як на базарі, чай, кофе, капучино, гарячого мужчину, ні?
Перша країна, де ми маємо зупинитися, це Болгарія і її столиця – місто Софія.
Міняють, да, всі банки міняють, да. Е, банк.
Місто Софія – це столиця Болгарії, а також найбільше місто країни. Це місце з багатою і давньою історією, кожна пам'ятка якого відбиває складне минуле всієї держави, старовинні церкви, перетворені в мечеті, монументальна соціалістична архітектура і римська спадщина переплітаються з сучасним містом. Зараз Софія – динамічна європейська столиця, візитною карткою якої є красиві пейзажі та унікальні архітектурні поєднання, а також безліч красивих сакральних пам'яток.
Значить, дивіться, у цьому скверику можна посидіти в тіньочку. Там будинок, який ви бачите, це стара Софійська мінеральна баня. Баня, яка повністю була на мінеральній воді. Тобто, коли я приїхала, то ми користувалися як банею. Тепер зараз е, там частину відремонтували, тому що вона дуже стара і в дуже страшному стані була. Частину зробили музей Софії. Е, можна зайти подивитися, можливо, ще й безкоштовний вхід. Мінеральні джерела є біля бані, і ось отут з лівої сторони, подивіться, маленьке приміщення, там квитки продають на транспорт, і зразу за ним виведені мінеральні джерела, де можна просто води попити.
двадцять три людини з інвалідностями, які були спеціально підібрані так, щоб допомагати один одному, вирушили у свою першу закордонну поїздку, в якій вони мають перемогти самих себе і здолати найбільшу гору міста Афін – Акрополь. А зараз ми вирушаємо у ще одне місце, де має побувати кожен українець. А дорогою мені стало цікаво, які вже є враження у групи від побаченого.
Для початку хороший старт, е, так як я ніде не була, е, мені подобається.
Все ко мне, все ко мне, все ко мне.
Маринка сиськи притягивает.
Так.
Эта территория была болгарская.
І загалом це перша така моя закордонна подорож, тому дуже цікаво. І дивлюсь за всім з великим захопленням.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, та в виринах то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Але саме більше це, що хочеться, ми будемо вирушати в Грецію. Тут я хочу подивитися, тому що Греція сама вона дуже така старовинна країна, і там дуже багато історія, з історією подій багато пов'язано. Тому хочеться саме більше відвідати саме ту країну.
Це біля наркомана вирішив заснять, да?
Ну, типа, да.
Біля цього мусорника.
Ми приїхали не в самий тихий район міста Афін. Тут знаходиться бюджетний готель, який був по нашому карману. І ми оселилися тут, серед місцевих мешканців. Але стараючись не дивитись навкруги, ми вирушили вузенькою вуличкою до нашого готелю, де ми мали оселитися на чотири дні і познайомитись один з одним ще ближче. Місто Афіни – це столиця Греції і центр історичної області Аттика, є найбільшим містом країни, її економічним і культурним центром. Афіни – один з найзначніших давньогрецьких полісів і символ західної цивілізації. Це місто, яке багато хто вважає колискою європейської культури і науки. Тут жили і творили Сократ, Платон, Аристотель, Софокл, Єврипід. Місто названо на честь богині мудрості Афіни та відоме своїм Акрополем, який є одним з найбільших стародавніх руїн у світі з дивовижними артефактами часів стародавньої Греції. Афіни не просто реліквія минулого, це жвава, динамічна і сучасна столиця. Вигляд міста був сформований тисячоліттями історії і декількома древніми великими цивілізаціями.
Є міф, чому покровителем була обрана богиня Афіна. Перший афінський цар Кекроп запропонував двом богам Афіні і Посейдону посперечатися за заступництво над новим містом. Для цього потрібно було принести цареві дар. Посейдон вдарив тризубом, із землі забило джерело, але вода в ньому виявилася солоною. Афіна вдарила своїм списом, із землі виросло оливкове дерево. Подарунок Афіни Кекропу сподобався більше. двадцять три людини з інвалідностями, які були спеціально підібрані так, щоб допомагати один одному, вирушили у свою першу закордонну поїздку, в якій вони мають перемогти самих себе і здолати найбільшу гору міста Афін – Акрополь. Ну а ми вже готові виїздити до спеціально обладнаного пляжу для людей з інвалідностями. Таких місць тут вистачає. Найкращий спосіб, в який країна показує свою доступність для інвалідів, є обладнані пляжі. На материку, а також на багатьох островах Греції є спеціальні зручності на пляжах. Крім того, багато готелів та ресторанів перепроектували свій інтер'єр, щоб приймати відвідувачів на інвалідних візках. У Греції відпочинок для людини на візку повністю доступний. Пляжі, готелі та місця загального користування обладнані, а більшість визначних пам'яток можна відвідати без сторонньої допомоги. Практично у кожному місті можна взяти в оренду візок або замовити транспорт для інваліда.
It's calling me like the rainbow.
Ну, як ви зрозуміли, ми на одному із морських пляжів у Афінах, який є безкоштовним, а також обладнаним для людей з інвалідностями. Оці дві рельси, які ви бачите, заходять у море, по ним пересувається крісло, яке і завозить людей у воду, а також вивозить з неї. Управляє цим чудо-апаратом спеціально підготовлена людина, яка постійно знаходиться тут і завжди при потребі прийде на допомогу.
It's calling me oh, like the rainbow.
Перший раз на морі?
Me, oh, like the rainbow.
Я лечу на
Ну от і настав ранок того дня, коли двадцять три людини з інвалідністю зіштовхнуться, можливо, із одним із найбільших викликів у своєму житті. Сьогодні вони мають здолати одну із найбільших гір у Афінах і здійнятися у Акрополь.
Επόμενη στάση, Ελλήνων Ολυμπιονικών. Παρακαλώ.
В п'ятистах метрах від гори Акрополя знаходиться храм Зевсу. Ми вирішили зійти тут і звідси почати наш шлях. Вхід в храм Зевса Олімпійського для людей з інвалідністю та для їх супроводжуючих абсолютно безкоштовний, а для всіх інших коштує шість євро. На південному сході від Акрополя, можна сказати на його тлі, недалеко від площі Конституції, розташований один з найбільш значущих храмів давнини, споруджений з пантелейського мармуру, який присвячений Зевсу Олімпійському, в зв'язку з чим його останки сьогодні називають Олімпіон. Будівництво храму Зевса Олімпійського почалося афінським тираном Писистратом і його нащадками. Спочатку проект був розроблений за зразком найбільших храмів Малої Азії. Для будівництва храму використовували кращий мармур, що видобувається на горі Пантелос. Довжина його стін становила дев'яносто шість метрів, а західного і східного фасадів сорок метрів.
Ви бачите її?
Черепаху всі бачать, я відрізаю. Візьми за панцир сюди.
Возьми ее сюда, Андрюх! Возьми за панцирь! Только не бойся, и, и неси сюда.
Не спіши. Покажи на камеру, Андрюх. О.
Пізніше Андрюха її відпустив, а ми з вами повертаємося до храму Зевса. Є тут ще одна споруда, яку ми не можемо обійти, а саме арка Адріана. Внесок Адріана в життя Афін був настільки великий, що вдячні жителі Афін назвали новий район у честь нього. Крім цього, вони звели на честь нього арку, споруджену повністю з пентелейського мармуру, яка вела зі старої частини міста у новий. двадцять три людини з інвалідностями, які були спеціально підібрані так, щоб допомагати один одному, вирушили у свою першу закордонну поїздку, в якій вони мають перемогти самих себе і здолати найбільшу гору міста Афін – Акрополь. Афінський Акрополь – найвідоміший акрополь у світі, розташований у столиці Греції місті Афіни, на пагорбі Акрополіс, висотою сто п'ятдесят шість метрів над рівнем моря. Афінський Акрополь виник як захисна споруда близько десяти тисяч років тому. Вже тоді цей скелястий відріг, розташований сьогодні на околиці Афін, приваблював своєю неприступністю. Але по-справжньому укріплення тут стали будувати близько тисяча двісті п'ятдесят років до нашої ери, коли пагорб був оточений потужними стінами в п'ять метрів завтовшки, будівництво яких потім приписували циклопам. Дорогою на гору ми зустріли дідуся, який, побачивши групу людей з інвалідністю, просто жахнувся і сказав, що ми даремно здолали такий шлях, візками по багатьом сходам ми далі не проїдемо і що мусимо спускатися назад, донизу та обійти гору з лівої сторони. А вже там є ліфт, завдяки якому ми і дістанемося до місць історичного обітування царів та героїв легенд. Обійшовши гору з іншої сторони, ми знайшли вхід для людей з інвалідністю, де на них чекав спеціалізований транспорт і спеціально навчений персонал, що відвозили всю групу до ліфту, який підіймає відвідувачів на гору Акрополь.
Слава Україні!